Подвійні чокери замовляли, а я все одно їх зробила. Використала, звісно, натуральне каміння і перли. На відео чорна шпінель, фіолетовий гранат, білі та лілові перлинки. Лілові називаються кеші. Вони не мають ядра всередині. Це просто суцільний перламутр. Прикраси я зібрала на якісний ювелірний тросик. У мене той, який складається із сорока дев'яти жилок. Тобто усередині тросика сорок дев'ять дротиків, які перекручені між собою. Але якщо намистинки дуже легкі і дрібні, то тросик виглядає наче покручений. От не вистачає ваги намистинок, щоб він одразу був рівний. Щоб він вирівнявся, потрібен певний час. Ви трішки поносите прикрасу і потім все розрівняється. Тестувала на собі. Хоча от я зараз дивлюсь відео і помітила, що прикраса виглядає покручено тільки коли висить у повітрі. На манекені вона вже виглядає рівно, ось подивіться самі. Я оздобила подовжувачі маленькими підвісочками, використала те саме каміння, яке є на чокерах. Вони самі по собі не дуже довгі, тридцять вісім сантиметрів, але я додаю подовжувач, щоб ви могли регулювати довжину. Зазвичай я його роблю шість сантиметрів, тобто максимальна довжина може бути десь сорок чотири сантиметри. Вся фурнітура – це нержавіюча сталь. До речі, дротики у цьому тросику також сталеві. Я у захваті від результату. Прикраси лаконічні, але все одно цікаві, тому що складаються з двох низок. Перлинки мають блискучий перламутр, а я ще й каміння взяла блискуче. Це щоб по кожному приміщенні найяскравішою зірочкою були ви.